Брала отак чиїсь би труси.
Окей, там, коли ти даєш кохання, а собі, наприклад, просто чекаєш, коли
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, білі зуби, там довгі волосся.
не вмію не голубці робити, ні на шпагаті.
В наше время такого не було. Куди ти оце в цій короткій юбці? Просто ще не рожала немає.
Я була супер ідеальна завжди.
У мене, до речі, був колишній. Це не колишній, це контент. Їсти ти мені не готуєш, сексу ти не хочеш. Паршивий бивший.
Всім привіт! З вами шоу «Між нами дівчатами». Мене звати Юлія Вінніченко, а мою прекрасну партнерку Анна Пшенична.
І тема нашого сьогоднішнього випуску – прислужуватись, приклоняти та ковтати. Ні, я не про те, я про образи. Або як заслужити його любов. Я гадаю, що ця тема в двадцять першому сторіччі надзвичайно важлива, адже як би там не було, особисто у мене чи у моїх подруг, така історія траплялась. Юль, скажи, будь ласка, які причини того, що нормальна, класна, здорова, красива, успішна, нереальна, виняткова жінка намагається, така, ні, така, як я, це взагалі, це треба було ще як мінімум сорок епітетів, <laughs> е, заслуговує любов якогось чоловіка.
Така, як ти? Так.
Навіщо взагалі вона робить?
Ну, мені здається взагалі, що усі ці всі сценарії, коли не відносини, так, а якісь там маніпуляції або хто, хтось приховує емоції, щось таке, це все, ну, на жаль, з дитинства. Тому що як в нас виходить, що коли ми народжуємося, так, ми нічого взагалі не знаємо про цей світ. Ми не знаємо, що таке мама, що таке папа, що таке кохання, що таке відносини. І ми якби бачимо тільки нашу сім'ю, і ми розуміємо, так, оце якийсь предмет, це мама, окей, я запам'ятала, оце там папа, оце відносини. І тому дуже часто, якби, особливо дівчата, вони виростають у таких сім'ї...
Всі їх.
У таких... Зараз, зараз.
Нормально, нормально. Ми потім зробимо чорно-біленько.
Я з дівчат почну.
<laughs> Так роблять <laughs> в великому кіно.
Дуже часто так виходить, особливо у дівчат. Вони дивляться на свою маму, так, а в нас дуже багато таких сімей було, коли, ну, чоловік працює, так, мама вдома, і вона повинна робити все. І оце починається, і їй було, ну, дуже часто було так, що жінки, вони боялись чоловіків. Це було дуже поширено, зараз вже не так, але раніше це так було, тому що він там...
Юлька, ти так серйозно розповідаєш?
Ну, так серйозна тема.
Йо, я, знаєш, я дивлюсь на тебе, ти розказуєш про цих жінок, а мені отак всередині в душі аж плакати захотіться. Думаю, боже, бідні жінки просто.
Блін, так, так і було. Насправді, ну, те, що в нас зараз, це дуже круто, тому що ми реалізуємося у всіх аспектах.
Да.
І оці теми обговорюємо. Раніше такого не було.
Навіть доступ до того взагалі подивитися, як може бути, як повинно бути, не знаю, якісь психологи, книги і так далі, це просто вау. Якби я зараз стояла десь в ванні, там прала отак чиїсь би труси, о, Уявіть, хто би сидів зараз тут.
Ну так, Ну так.
<laughs>
Ну, взагалі так, я думаю, що це дуже серйозна тема. Ну, от для мене так, що дівчата просто повторюють якби сценарій своєї мами. І в нас, ну, на жаль, там не було такого, що партнерські відносини, задоволення для усіх. Так, це було, що типу жінка, вона була як функція, так, повинна.
Повинна.
От жінка-функція – це повинна, вона повинна там так, гарно виглядати, ніколи не казати про свої емоції, бути дуже зручною.
Прати, що там, мити.
Якби ми виросли вже інший час, тобто так, в нас є всі можливості як, ну, і реалізовувати себе, якби бути у відносинах, не бути. А сценарій в нас все одно старі, що якби я повинна бути ось такою ідеальною жіною, там, я тут е, готую, тут я така вся класна, тут я все, що хоче чоловік, роблю. І тому що в нас немає оцеї якби поваги до себе, тому що ми її не бачили. Нам потрібно у когось це побачити, і тоді ми це робимо.
Ну, ти кажеш, от, да, про сценарій, я тебе дуже добре розумію, розумію, про що ти, але для мене, наприклад, це більше про, по-перше, самознецінювання, а по-друге, це, знову ж таки, про нелюбов до себе. Тобто тоді, коли ти не любиш себе, ти шукаєш любові в комусь іншому. Для того, щоб цю любов побачити в комусь іншому, її в твоїй голові ти повинна заслужити. Тобто якимись своїми діями, якимись своїми вчинками, якимись своїми, не знаю, неймовірними, <laughs> іноді просто чудовими патернами, які провокують адекватних людей на думку, що взагалі відбувається. Нормальні здорові дівчата просто себе от таким чином, я не знаю, ламають, так як я сказала, при, е, приклоняються до когось, ковтають взагалі свою якусь гідність, повагу і взагалі, от знаєш, своє внутрішнє я, свій стержень. Як тільки він не вибудований, якщо його немає, то тобто, ну, ясна річ, що приходить якийсь Петя, мій улюблений Петя, до речі, це мій улюблений герой.
Порошенко.
<laughs> Ну.
Ну, я згодна з тобою, але все одно я вважаю, що ну, ось ця дівчинка, да, у котрої там низька самооцінка, у котра себе не кохає, якби з чого це почалося? Типу вона десь побачила, ну, що це окей, там, коли ти даєш кохання, а собі, наприклад, просто чекаєш, коли ж там тобі оці емоції, те кохання якесь повернуть.
Ну, тобто, в твоєму розумінні всі проблеми родом з дитинства.
Ну, не всі проблеми родом з дитинства. Ні, в мене так, що усі проблеми саме у відносинах, у стосунках, тому що ми починаємо будувати стосунки з батьками, батьки будують між собою, і потім ми просто, ми або робимо так само, це якби да, сценарій, або контрсценарій, ні, я так не хочу, роблю навпаки, але ми ну, не, не обираємо свій сценарій. І тому ці всі заслуговую кохання, ну це ж про ігру, це ж про сценарій. Тобто ось вона вважає, що вона ну, не гідна якихось класних відносин, в неї немає права сказати про свої емоції, і вона повинна ось бути якось, оцей от ідеал якийсь. І тому мені здається, що ну, дуже багато з дитинства. Мені здається, варіант, коли, знаєш, в сім'ї були, були класні відносини, партнерські здорові, і якби і дівчинка потім себе принижує. Мені здається, вирогідність дуже мала.
Ми, до речі, нещодавно взагалі обговорювали з моїми подругами, сиділи ту тему, що взагалі отака от любов, коли дівчата щось заслужують, намагаються догодити, так як я сказала, прислужуються чи ковтають якісь образи і не знають там взагалі своє власне я. Все через те, що в дитинстві їх колись недолюбив тато. Знаєте, їм не вистачало оцієї справжньої батьківської любові, коли тато відноситься до неї як до справжньої принцеси. Не знаю, можливо, у вас було зовсім інакше, але у нас тоді за столом сиділо, не знаю, може п'ять-шість дівчат, і ні одна не сказала того, що от, а у неї було отак, от, і в неї дійсно таке все окей. І щоб ви розуміли, у мене є подруга, яка в ідеальному шлюбі, відразу була в ідеальному шлюбі, вона ні разу не втрапила в жодну халепу. Вона позиціонувала, позиціонувала себе просто як королева цього світу, щоб ви розуміли. До неї липли всі чоловіки. Я не скажу, що це якась супермодель, вона класна, вона харизматична, тобто, але це не, знаєте, не оці, типу, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, білі зуби, там, довгі волосся, ні. От вона просто себе так несла в світ. І що ви думаєте? А, вона мені сказала про те, що її тато, от він її кохав такою любов'ю, він її просто носив на руцях, він їй дарував подарунки, він їй говорив постійно про те, що вона по праву свого народження повинна купатися взагалі в цій любові, і вона повинна вибирати, а не її.
Угу.
Розумієте? І от, якщо чесно, якби не оця батьківська любов, то, можливо, ми б усі все ж таки е, мали б оцю таку, знаєш, гідність і розуміння того, що от, ну, то все, ну не треба нам ні перед ким прогибатися, щось там старатися і робити із себе щось, чого немає, бо, бо нам треба, щоб нас любили. І мені здається, тоді саме дівчата починають, знаєш, підходити десь там до чоловіків і такі, типу, ну, я бачу в тобі е- про образ свого тата, тому, блін, зараз я тобі, не знаю, покажу, як я вмію весело танцювати, як я вмію голубці варити, да, три шпагати, і, і тоді ти мене полюбиш.
Три шпагати.
Він її полюбить, але на який час? І це знову буде повторюватись, доки вона, врешті-решт, все-таки не подорослішає, не зрозуміє, що, блін, вона класна, вона класна без шпагатів, без голубців, без нічого, просто по е, змовчуванню чи за змовчуванням, не
Я не вмію не голубці робити, ні на шпагаті.
І вже в шлюбі три роки, якщо що.
Я дуже з тобою згодна, мені взагалі здається, так, от це все ж таки, ну не знаю, може мені так хочеться думати, що це проблема якби міленіалів, ну типу нас, тому що от, ну, ми дуже схожі.
Угу.
От мені здається, що дівчатка, котрі там двадцять років зараз, в, в них, та, ти так?
Вони себе якось по-іншому несуть. Вони такі, знаєш, я та...
Молодіж, оце пішла! <laughs>
Ага, в наше время такого не було. <laughs>
Так, але мені здається, це круто, насправді це дуже круто, тому що так, ми можемо змінити.
Круто, круто.
І я ще хотіла сказати за батька, я дуже згодна про це. І так ось мене захотілося чогось захистити свого батька, тому що я з ним спілкувалася. Я казала, що от я, типу, ну, ходжу до психолога, я вивчаю психологію, я буду психо-, психологом, тобто мені дуже важливо проробити там з тобою, чому ти мені не казав. Ну, от я прийшла прям і сказала. І він, він мені так круто сказав, що каже, що ну, в мене такого не було, що мене виховували, що не можна казати про емоції. Тобто, знаєш, ми можемо сказати так, от якщо б нас там батько краще к нам відносився, так, це би було круто, але такого не було. Батько б сказав, а в мене там взагалі капець. Тобто це йде, йде, і ось так?
У мене ідентична ситуація, просто в мене такий самий тато. Я знаю, що він мене дуже любить і завжди любив, він просто дуже багато працював, ми його не бачили майже. І він при цьому, знаєш, от він така людина, що він не вміє говорити про свої емоції.
Так.
Він краще, не знаю, мені скаже, там, шапку вдінь, або там ще щось, або там зонт візьми, або а ти бачила там, я не знаю, погоду, куди ти оце в цій короткій юбці.
Угу, угу.
Тобто якісь такі милі речі для нього оце і є про любов. Або там, не знаю, зробити якийсь фінансовий подарунок чи ще щось.
Угу.
Таким чином він показує свою любов. І все через те, що от у нього в сім'ї його не вчили, його, його недолюбили, недознаєш, недолілеяли, недохолили. І тоді взагалі не було так, як зараз, да? Що от зараз там, по-перше, в Європі взагалі дітей там трошки їх навіть боготворять, я б сказала, що там діти це...
Ну, мені здається, так, так, в Польщі так, я хотіла сказати, що...
Ну, в Польщі взагалі, типу, типу, діти це, це такі королі в сім'ї.
Угу.
Не знаю, наскільки це правильно чи ні, я просто ще не рожала, не мать.
Угу.
<laughs> Але,
Потім там, між нами дівчатами, десятий сезон ми народжуємо.
але дуже класно, коли і чоловік, і жінка вміють виражати взагалі свої емоції, вміють показувати їх, вміють про них говорити.
<laughs> Так.
Як, наскільки це важливо, і пізніше навіть це не зруйнує життя ваших там майбутніх дітей.
Угу.
Вау! В десятому випуску будемо народжувати вже?
Ну, я не знаю, <laughs> подивимось. Ну, я хотіла сказати, що за емоції так, от насправді так, заслуговування кохання, це ж також, що дівчина не може насправді сказати свої емоції, там, сказати, наприклад, що я там не відчуваю, що ти мене кохаєш.
Я не знаю, чи я готова.
От насправді просто сказати оці слова, це вже хоч партнер може зрозуміти. Ну, якщо в тебе є такі там Такі емоції, такі думки, так, ти там з психологом це пророблюєш, пророблюєш. Я впевнена, сто відсотків буду, ну, типу, радити, щоб, ну, вийти на відкриту комунікацію. Тому що коли ти заслуговуєш кохання, ну, там немає щирої комунікації. Тобто ти в своїх травмах щось намагаєшся зробити.
Ну, це знову ж таки про, знаєш, здаватися, а не бути. Тобто ти надягаєш маску оцю, ти така вся класна, там, три шпагата, два підскоки і голубці, да?
Так, сто ві-, от це дуже круто, так, сто відсотків. Од-, один час.
А насправді ти розбита, в тебе ти недолюблена, в тебе немає власного такого стержня я, що от ти знаєш точно, що ти дозволяєш, які там, не знаю, рамки там чи упередження, не знаю, от просто ти стоїш чисто на своєму, і ти знаєш, хто ти, для чого ти і навіщо, і все.
Угу. Так. Ну, от в мене, до речі, є такий особистий досвід, тобто в мене також от була оця, ну, якби перші серйозні стосунки, так, і, звичайно, я їх будую, як, як було в мене в сім'ї, а там, якби, готувати і все таке. І просто мені всі, я тоді була оцей, я була супер ідеальна завжди, от, ну, <laughs> як і зараз, звісно.
Ви не знаєте, що в цій людини з самооцінкою.
Але просто я про те, що там було тільки зовні. Всередині я, ну, я настільки була тривожна, я настільки була нещасна, і я не знала взагалі, що з цим робити.
А куди ти, до речі, мені дуже цікаво, ти взагалі кудись втікала, тобто в якісь залежності, в щось, от коли ти така, ти була всередині пуста і тривожна?
М. Я просто пішла до психолога в якийсь момент, тобто я не, не витримала.
А до психолога? Чи ти була в співзалежності в відносинах були?
Ні, ти що, терпіла? Це було сто відсотків співзалежність, тому що я не могла взагалі свою особистість відокремити від, якби, парня. Тобто була от я, котра з кимось. Не було, що я як особистість. Це, типу, перша ознака, е, співзалежності.
Угу. Ну, ще, знаєш, просто я запитала про те, що от людина, котра взагалі не може себе самоідентифікувати і, не знаю, там, відчуває цю тривожність, вона вся така, знаєш, трошки спустошена всередині, ну, не трошки, я думаю, вона все-таки спустошена, то вона починає ще в якісь залежності кидатися.
Угу.
Тобто це можуть бути і алкоголь, і сигарети, і там якогось роду, я не знаю, навіть азартні ігри, чи я не знаю, от, от просто вона чим-небудь заповняє оцю пустоту, щоб якось їй було легше від того.
Угу.
До речі, я взагалі вважаю, що всі такі залежності, вони більше про, про проблеми всередині з собою.
Так, сто відсотків. Ну, в мене такого не було. Мені здається, знаєш, я настільки хотіла бути цією ідеальною дівчиною. От в мене була залежність.
Як зараз? <laughs>
Якби, знаєш, от мені дуже подобається оцей типу образ, достатньо хороша мама. Ось, і там, от це прям для, для, для всього достатньо гарні типу відносини, достатньо гарна мама.
Да.
Це от про те, що так, ми всі тут розвиваємося, намагаємось бути найкращою версією себе і так далі, але повинна бути якась прослойка там, де ти якби, ну, взагалі не йде.
Ні, мені здається, повинна бути одна суцільна прослойка, ти є ти, все, ти от така, яка ти є, і неважливо.
Так.
Головне, щоб ти була в якійсь повній акцептації, насолоді і там Ну, от,
Ну, ти все одно якби одягаєш якби маски, так? Коли ти приходиш там на роботу або якби випуск, все одно якби, ми все одно показуємо якусь маску. Тобто прям сто відсотків бути собою – це круто, але мені здається, це от просто, це дуже інтимно.
безперечно.
Це ось в стосунках.
Але дивись, ми говоримо про те, що коли я на самоті з собою, я повинна знати, яка я, я повинна знати, про що я, я повинна хоча б, знаєте, якщо, ну, в бізнесі мені треба, не знаю, десь брехати там чи, чи продати, або мені треба, я не знаю, там, напарити комусь свої прош-, прошлі.
сто відсотків. Лижі.
<laughs> У мене там, до речі, за кадром личі, лижі лежать для тата <laughs> передачі.
Там просто лижі.
Е, чи <laughs> скоро будуть.
Тату, привіт, лижі передамо.
Е, не знаю, чи комусь щось мені треба впарити, чи я не знаю, чи продати себе навіть, знаєш, там десь подати в новій компанії, чи хлопцю, чи неважливо.
Угу.
Так, але я повинна, коли залишаюся сама з собою, я знати, що я люблю, чого я хочу, яка я насправді, від чого мені ок, а від чого мені не ок. От просто відповідати собі на ці запитання і розуміти, що, блін, не прийде сюди ніякий Петя і не розкаже мені, що я повинна міняти, що я повинна готувати. У мене, до речі, був колишній.
До речі.
<laughs> Рубрика «Мої колишні». Боже, дякувати Богу, вони, вони просто, я не, це не колишні, це контент. <laughs> Я просто собі робила контент. Так от, він мені колись ляпнув таку фразу. По-перше, я тоді дуже багато працювала. І я була така змучена постійно, я приїжджала додому, щоб ви розуміли, мені просто мені навіть не хотілося купатись іти. І він такий, ну це, ну, це жах, <laughs> я не знаю, це був реально жах.
Це вигорання.
І, і він мені такий каже, типу, а ти взагалі навіщо мені треба? Чувак взагалі вдома лежав, нічого не робив. А, їсти ти мені не готуєш, сексу ти не хочеш. Я кажу, я вибачаюсь, кажу, я води на себе просто полити не хочу, бо ну, про, ну тупо немає. От уяви, і якийсь от по суті, да, шмат гівна, я інакше не назву його, привіт.
Петя.
<laughs> Назвемо тебе так, <laughs> умовно кажучи. Розповідає мені про те, що яка я повинна бути у відносинах з ним, і що таке норма, що ні. Чувак, альо, от зараз би мені хтось би підійшов і сказав, що якщо я тобі лотки з собою не готовлю, там, чи не знаю, чи перше, друге, третє, і, і не хочу з тобою в цей момент займатися сексом, то значить я погана. Типу, що?
Ну, це, до речі, стовідсоткова співзалежність, тому що він якби тобі претензії дає і, і не уходить.
А ти розумієш, що воно ще підсвідомо, ти така десь сидиш потім, ти, може, зараз йому там даси трошки відсіч.
Так, а да.
Через два дні повториться ситуація, ти вже собі десь там згадала.
Да, ти собі...
Мені мама часто казала фразу, знаєте, якщо сто разів повторити людині, що вона свиня, вона на сто перший захрюкає. От це дійсно так, все одно десь воно там відкладається.
Так. Угу.
Фу, паршивий бивший.
Блін, ну... Рубрика «Паршивий більш».
Да.
Знаєш ще, що хотіла з тобою порушити яку тему? Мені здається, що взагалі ми заслуговуємо цю любов, бо е, у нас склався образ ідеальної дівчини двадцять першого сторіччя. Ми дивимося, відкриваємо Instagram, а там просто вона в фартусі, вона вже з ідеально накачаними сідницями, вона просто...
Тут двадцять чотири таких кубика просто.
Да, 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 да.
<laughs>
У неї білосніжна посмішка, в неї просто ні єдиного прищика, вона вся така, не знаю, в потоці, в прийнятті. Е, вона робить на чотирьох роботах, родила вісімнадцять дітей. І ти такий думаєш, боже мій, не встигаю. Що ти взагалі гадаєш про таких дівчат, і що це, і про що це, і куди ми йдемо, якщо ми будемо далі наслідувати?
Ну, мені здається, тут є, типу, декілька тенденцій насправді, так, тому що дівчата там уходять дуже про те, що тільки про сім'ю, тільки про роботу, і оце ідеальний образ, коли, типу, про все, але все, типу, на максималках. Ну, по-перше, те, що в Instagram, це, ну, дев'яносто процентів отак от фільтр, та всі так роблять, ну.
Я ж теж виставляю тільки, тільки класно, тільки картинку, тільки... Да, я ж не розказую, як я там сіла, не, не знаю, поплакала. <laughs> Сіла і заплакала.
Ну так, тому що ми, якби, по-перше, показуємо результати, дуже мало хто показує процес, і ще цей результат, ну ось, наприклад, да, там хтось купив машину і не показує, скільки він там працював на цю машину, наприклад.
Да, ми просто бачимо, як він їде на цій класній машині, ми такі, блін, а в мене немає.
Такі, о, машина. Угу. Ну, тому, якби, оцей образ, я згодна, що є, да?
Ох.
Ось, наприклад, коли ми кажемо ідеальна дівчина, так, є в нас той архетип, що вона в шість ранку прокинулася, афірмація, медитація, там, і ось ідеальна жінка.
Це, це я так прокидаю.
Навіщо якийсь образ?
Так.
Вона є.
А Instagram сюди можна буде додати? Да?
Можна, можна.
Точно?
<laughs> Так, але якби це ж знову ж таки, якщо якби не знати, як, хто ти, от мені дуже сподобалось, до речі, ти казала, якщо ти на одиниці, ну, коли ти сама з собою, і от є напруга, оце вже взагалі дзвіночок, що треба якби щось там розбирати. Тому що якби тобі зараз, коли ти сама, не потрібні ніякі маски, нічого, ти не потрібно заслуховувати кохання, не потрібно бути якось. І якщо в тебе тут вже напруга, ну це явно щось всередині, якби це розбирати.
Ще знаєш, що кажуть, якщо ти, наприклад, взагалі не можеш знаходитися сам з собою в тиші, це значить, що в тебе вже взагалі проблеми самі по собі. Тобто ти, наприклад, приходиш, ти така, ти не можеш ходити сама, ти одразу вмикаєш телевізор, Ютуб, музику, я не знаю, подкаст, що-небудь, запросила подружку. Тобі, значить, некомфортно наодинці з собою. І це вже теж такий дуже добрий дзвіночок, я б сказала. Тобто звертайте теж і на це увагу, розумійте, що оцей момент, він вам, знаєте, типу, ці всі такі дзвіночки, це швидше підказка для того, щоб ми ставали краще і краще. Тому, блін, це ж класно, да? У мене теж таке буває. Я тоді слідкую і думаю, а що ж не так? І аналізую.
Рефлексія.
І ходжу до психолога, наприклад.
<laughs>
<laughs> Або роблю свої практики, наприклад.
Наприклад.
Mm-hmm.
Ну, я думаю, що так, та, це якби образ, це дуже, це може бути, знаєш, якийсь от як образ, типу, так, ми можемо, наприклад, мотивуватися. Я коли, наприклад, бачу, як Аня займається йогою, я така думаю, ладно, окей, окей, сьогодні прокидаємось. Так, це якби класно, але якби я розумію, що якщо я себе там погано почуваю, або в мене зараз інші пріоритети, ну, взагалі так, в мене там пріоритет кар'єра, ну, я не буду от кожен день просипатися там в шостій ранку робити йогу, так, тому що я знаю себе, якби знаю свої цілі.
Ти зробиш тільки собі гірше, так не повинно бути.
Так.
Ну і плюс до всього, знаєш, от ще я так подумала, ми зараз з тобою розмовляємо, ти бачила взагалі оці відео в Тіктоці, коли якісь там такі хлопці, такі е, слащаві, мені розповідають з екрану, яка ти повинна бути.
Блін, я тригерусь, я просто не можу.
Я, типу, дивлюсь, думаю, типу, ну, друже, <laughs> алло, давай, давай ми зараз заспокоїмося, <laughs> видихнемо, і я розкажу, хто що має робити в цьому житті. Ну, тобто, дивися, взагалі зараз зникають оці такі, да, поняття е, того, що, не знаю, інститут е, шлюбу. Він уже так стирається у багатьох людей. Взагалі, от у нас в Європі, ми живемо з Юлею в Польщі, хто не знає, то тут європейці, вони взагалі вони від цього відходять. Тобто тут про одруження вони починають думати коли? Десь отам ближче до сорока.
Ну, мені здається, в Польщі ще плюс, ще от, тому що так, дуже багато, так, туди далі, так.
Ще не так, згодна, згодна, згодна. А коли вже ми йдемо прям далі-далі, то це вже, це вже біда.
Польща все ж таки мені, ну, тут дуже багато в кого багато дітей.
Але все одно, це не Україна. От, от українки виховали таких чоловіків. Я от зараз <laughs> тільки на українців і дивлюся. <laughs>
Українці one love.
Да.
Ну, я згодна, що так стає...
Опять, я хочу знову Instagram собі.
<laughs> Реклама. Е, будь ласка, підписуємось на Анну.
Холоста ведуча у нас тільки одна. <laughs> Ой, господи.
Так. Але я згодна з тобою, що е, мені ще, знаєш, що здається, що ось взагалі сім'я, якби шлюб, діти, це раніше було як відповідальність е, дівчин.
Обов'язок якийсь.
Ну, ну,
Це у нас було, знаєш, як прописано. Ти народився, виріс, навчився і повинен от відразу вже все, йти вступати в шлюб, народжувати дітей і потім вмирати. Ну, тобто, це якась така циклічність була, да.
і кар'єру ще одразу. Ну так, але мені здається, що це все про те, що якби люди намагаються знайти у тих ідеальних людей, яка повинна бути жінка, потім оці в Тік-Ток, які повинен бути чоловік, і якби і вони намагаються оці якби іде... неідеальні люди знайти цих ідеальних, ну а їх якби ну нема, ну це ж якийсь образ.
Тобто, не ідеальність – це ідеально. Як сказав колись Далі, не бійтесь досягти ідеалу, вам все, все одно його ніколи не досягти.
Так, і якби коли ти...
Я ВКонтакті статуси робила колись. <laughs>
Заборонена соціальна мережа.
До речі, фу, фу, фу.
Я хотіла сказати, що так, про, про ідеальність так само ж оце заслуговування кохання, це ж коли ти повинна бути якоюсь ідеальною, так, щоб не те...
Це ще одна маска, яку ти на себе вдягаєш, і така все, да.
Так, маска на масці просто.
Типа, зая, зараз буде все.
Так.
<laughs> Пакет послуг.
Ну, мені здається, ми вже багато якби проговорили про заслуговування.
Да, давай підсумовувати, бо зараз люди вже доїли свої сніданки, обіди, вечері, а ми з тобою просто, да, <laughs> швидше, блін, по п'ятнадцять хвилин.
Ми тут вже на роботі такі для дівчат, ну, come on.
Е, коротше, давай підсумовувати. Що я можу зі своєї сторони сказати? Тезисно, відразу. Тато. Від тата залежить дуже багато. Тати, кажіть, будь ласка, ми вас дуже кохаємо, але кажіть своїм дівчаткам, своїм донечкам про свої почуття, про свої емоції, про те, як ви сильно їх любите.
Ми вас кохаємо.
Балуйте своїх дівчат подарунками, компліментами і теплими обіймами. І дивіться, не тільки своїх дівчат, тих молодшеньких, а жінок теж, які народили вам цю молодшеньку.
<laughs>
Бо дівчинка дивиться на цей, от, власне кажучи, прообраз і сценарій поведінки, і потім вона буде шукати схожого. Тому будьте ідеальним отим татом, чоловіком для своєї родини. Що ще?
Ну, про те, що якщо у вас є якась напруга, і якщо ви відчуваєте зараз, що ви заслуговуєте кохання, це дуже легко зрозуміти, так? Коли ви не живете своє життя, ви живете життя партнера і намагаєтесь все ж таки показати себе найкраще, найкраще. Це перший дзвіночок, щоб просто почати досліджувати себе. Досліджувати себе, це попередній випуск. <laughs> Отут буде лінки на наш випуск про секс і про оргазм.
На попередній випуск.
Досліджувати якби свої думки, свої емоції, намагатися цим розібратися. Ви можете дуже багато інформації, дуже багато психологів, котрі можуть вам допомогти. Це ваша відповідальність, щоб якби ви вийти з цієї ситуації. Ви точно це зможете зробити. Це окей, що ви туди попали, тому що, як ми казали, дуже багато дівчат, якби і ми так само були в таких ситуаціях і змогли пройти цю трансформацію.
І якщо ви дивитеся на когось в Ютубі, Instagram, Тіктоці, взагалі, забудьте про те, що ви ті щойно побачили. Вони такі самі, як ми всі люди.
Так.
Вони так само помиляються, плачуть, спотикаються, ковтають. <laughs>
Так.
І роблять от все те саме, що ми, звичайні, нормальні, смертні люди. Не, стро... не, не знаю, не робіть для себе якихось там е, ідеалів, не, не будуйте собі якихось там фантастичних замків, їх не буває. Це життя, і воно от, ну, прекрасне тим, яке воно є. Зі своїми проблемами, зі своїми якимись там факапами, з усім. І що, якщо ви бачите якогось такого слащавого в Тіктоці, блокуйте відразу, я вам серйозно кажу, або так гортайте швиденько, навіть не, не слухайте, що він буде вам розказувати, яка ти повинна бути, бо
Так, дуже вам дякую. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, так, підписуйтесь на канал.
моє улюблене. Пока-пока!
Пока. <laughs>